В першій частині ми детально розповіли, як доглядати за фарбованими та плівковими фасадами. В цьому ж відео ми розкажемо і покажемо, як доглядати за фасадами з декоративної плити. По-перше, очистку поверхні виробів від пилу слід проводити за допомогою серветок із мікрофібри без ворсу. Даний вид серветок не залишає ворсинок на поверхні виробів, надає найкращого блиску. Допустимо використовувати м'які бавовняні серветки. По-друге, очистку поверхні виробів від бруду слід проводити теплою водою із застосуванням побутових рідких миючих засобів для посуду, неабразивних поролонових губок, м'яких тканевих серветок, засобів для чистки скла та дзеркал або із застосуванням рідкого мила. І по-третє, головне, забороняється використання для очистки від стійких забруднень поверхні виробів із жорстким ворсом з матеріалу типу Scotch-Brite, жорсткі серветки, жорсткі щітки, а також кухонні ножі, агресивні миючі засоби для сантехніки, засоби для очистки каналізації, засіб білизна, засоби, що містять хлор, силіконові масла, неорганічні кислоти, луги, промислові розчинники, бензин, газ, керосин, ацетон. Більше порад щодо замовлення та догляду за матеріалами для корпусних меблів є в нашому профілі. Підписуйся!